Ну що ж, привіт! Коли ми перетинаємо позначку в сорок років, у житті починається якийсь новий, дуже цікавий сезон. І знаєте, шкіра теж починає так делікатно натякати, що може час трохи змінити правила гри. Отже, давайте розберемось, як підтримати її здоров'я та сяйво, але головне – без фанатизму, а з великою любов'ю до себе.
Погодьтеся, знайома думка, правда ж? Це той самий влучний внутрішній діалог, з якого все й починається. Це момент, коли ми переходимо до свідомого догляду. І головна мета тут не повернути час назад, Боже збав, а просто з ним подружитися. Тож давайте подивимось на кілька простих, але, повірте, дуже дієвих правил.
Добре, давайте до справи. Почнемо з фундаменту. Є два, знаєте, такі непорушні принципи, на яких тримається здорова шкіра в будь-якому віці. Але після сорока особливо. Це наші щоденні незамінні захисники. І ось тут, мабуть, найголовніше. Річ у тім, що з віком наша шкіра втрачає вологу значно, значно швидше. Тому глибоке і постійне зволоження стає просто пріоритетом номер один. І це не лише про відчуття комфорту. Ні, це про підтримку еластичності, про той самий здоровий, наповнений вигляд.
І тут у нас, подивіться, цілий арсенал помічників. Гіалуронова кислота – це такий собі магніт для води. Кераміди – це ж, по суті, наші рідні жири, які латають захисний бар'єр шкіри. Додамо до цього омега три і достатню кількість води, які працюють зсередини, і от ми отримуємо комплексний підхід. Тут важливий кожен елемент.
А тепер про те, що взагалі не обговорюється. От серйозно, це не перебільшення. Щоденний захист від сонця – це найпотужніша антивікова процедура, яку тільки можна собі уявити. І так-так, це стосується і похмурих днів, і коли потрібно просто вибігти в магазин, і навіть коли ми просто сидимо біля вікна. Щодня.
Ну, правда ж, геніально сказано. Краще й не сформулюєш. Ультрафіолет, він же безжально руйнує колаген, той самий каркас, який тримає нашу шкіру пружною. Тому, знаєте, щоденний ес пі еф – це не просто якась там порада, це без перебільшення найрозумніша інвестиція у майбутнє своєї шкіри.
Гаразд, з денним доглядом розібралися. А що з вночі? Адже ніч – це час магії, час відновлення і регенерації. І отут на сцену виходить один особливий супергерой, який може значно, значно прискорити ці процеси.
І це, звісно ж, ретинол, або просто вітамін А. Це справжня рок-зірка у світі догляду за зрілою шкірою. Якщо просто, він ніби каже клітинам шкіри: ану, прокидайтеся, оновлюйтеся швидше. Завдяки йому шкіра може виглядати більш гладенькою та щільною. Але тут є одне важливе «але».
Знаєте, в матеріалі, який ми розбираємо, є класне порівняння. А ретинол – це той хлопець, який, звісно, крутий, але з ним треба бути обережним. Тому правило перше – ніякого поспіху. Починаємо з низьких концентрацій, буквально раз-два на тиждень. І обов'язково лише на ніч. Терпіння тут наш головний союзник.
Добре, з баночками на полиці, здається, все зрозуміло. Але ж краса шкіри – це щось значно глибше, правда? Це не лише про те, що ми наносимо зверху. Це, по суті, дзеркало нашого внутрішнього стану.
Тільки вдумайтеся в цю фразу. І мова йде про масаж обличчя. Це ж неймовірно простий і водночас ефективний спосіб покращити кровообіг, зняти ранкову набряклість і повернути обличчю чіткіші контури. І найкрутіше, що для цього не треба виділяти півдня.
І тут є різні варіанти. Можна взяти скрибок гуаша, це така спеціальна пластина, або спробувати вакуумні баночки для ліфтингу, або ж просто робити скульптурний масаж руками. Усі ці техніки, по суті, роблять одне – вони допомагають розігнати застояну лімфу і нібито ліплять обличчя, роблячи риси більш виразними.
А тепер давайте поговоримо про головного лікаря краси і, можливо, найнедооціненішого. Це наш сон. Можна скупити всі креми світу, але якщо немає якісного, повноцінного сну, це все просто не спрацює. Саме вночі відбуваються головні процеси відновлення. Тож сім-вісім годин – це не розкіш, це життєва необхідність для сяючої шкіри.
І подивіться, як це працює. Зв'язок тут прямий і, на жаль, безжальний. Стрес – це не просто щось абстрактне, це цілком реальний гормон кортизол, який, уявіть собі, просто з'їдає наш колаген. А от емоційна рівновага, навпаки, підтримує здоров'я шкіри зсередини. Все просто.
І отут виникає логічне питання. Добре, а як же знайти той самий баланс у нашому шаленому світі? І знаєте, є один дуже, я б сказав, душевний і приємний інструмент для цього – ароматерапія.
Погляньте на цих союзників. Ефірні олії – це дивовижна річ. От, наприклад, ладан. Він і шкірі допомагає оновитись, і думки заспокоює. Троянда чудово зволожує, а герань допомагає збалансувати емоції. А це, як ми вже зрозуміли, автоматично стає величезним бонусом для нашої шкіри.
І знаєте, все, про що ми говорили до цього, воно підводить нас до однієї, мабуть, найважливішої думки. Уся ця розмова про догляд – це не про війну зі зморшками. Зовсім ні. Це про те, щоб подивитися на все під іншим кутом.
Просто послухайте. Ось вона, ключова ідея. Справжня молодість – це ж відчуття, це внутрішній стан, це енергія, яка світиться зсередини, це живий погляд, гармонія з собою. І саме цей стан, саме це сяйво можна і варто підтримувати в будь-якому віці.
І наостанок, давайте просто замислимось, який один, зовсім маленький акт любові до своєї шкіри можна зробити вже сьогодні. Можливо, це буде додаткова склянка води, або п'ять хвилин масажу, або просто кілька глибоких вдихів з улюбленою ефірною олією. Адже великі, прекрасні зміни завжди починаються з маленьких, але свідомих кроків.